Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Помилуй мене, Ісусе, Сину Давидів. З таким проханням звернувся сліпий чоловік до Ісуса, коли почув, що гомонить юрба і хтось іде. І він запитав, чому, що за гомін, що сталося? Кажуть, Ісус з Назарету йде. І ось тоді сліпий чоловік висловив оцю мольбу: помилуй мене. І Господь питає його, а що ти хочеш? Що тобі потрібно? Він каже, Господи, щоб мені прозріти. Тобто в нього, в цього чоловіка була конкретна така проблема, прохання, нужда, він був сліпий, він нічого не бачив. Але звертаючись до Христа, він все-таки говорив не про очі і не про зір, а він просив милості в Христа, він просив помилувати його. Тому що якщо помилує, якщо зглянеться, то зможе цей чоловік і прозріти, і побачити. І зрештою він не просто прозрів тілесно, а він прозрів духовно. Господь не просто вернув йому фізичний зір, а він сповідував його як Бога і пішов за ним далі, долучившись до юрби тих людей, які слухали Христа і ходили із Христом. Тому так важливо просити в Бога не про якусь конкретну нашу потребу, які змінюються кожного дня практично. Сьогодні нам потрібно одне, завтра нам потрібно інше, а післязавтра взагалі, гляди, станеться щось таке, про що ми навіть не підозрюємо, і ми будемо просити вже про щось інше. Просити потрібно перш за все дійсно про милість, щоб Господь здійснив свою милість над нами. Що це означає? Означає, що Він проявив милість не по своїй правді, не по справедливості, а по своїй любові і доброті. Тому що якщо поступити з нами по справедливості, як ми заслуговуємо на те, мабуть, би тут би зараз нікого не було з нас. Тому що всі ми знаємо, що в кожного за душею є щось таке, за яке соромно, за яке страшно і з яким ми боїмось ставати перед очима Божими. Але ми просимо про милість. Ми розуміємо, ми знаємо, що ми недосконалі, неправильні, ми помиляємося, робимо вільні і невільні гріхи, але просимо помилувати нас. І ця молитва, якщо ви звернете увагу, постійно війшла, так би мовити, в основу нашого богослужіння. Ми постійно повторюємо на кожній ектенії: Господи, помилуй. В кожній молитві, коли, практично в кожній молитві, помилуй нас, змилуйся, прояви свою милість, пробави свою милість і так далі, і так далі. В різних варіаціях, в різних формулюваннях, але формулюється одне й те ж саме прохання, про яке сьогодні ми чули з уст сліпого чоловіка: помилуй мене.
І коли будь-яка в нас трапляється нужда, ми повинні перш за все, так само як сьогоднішній сліпий, просити Бога про милість. Дуже часто дорікають Богові, кажуть, от дивіться, що на землі робиться. Такі страшні війни, такі страшні лиха, стільки людей страждає. Хіба Бог цього не бачить? Звичайно, Бог все бачить і Бог все знає. Але, як уже ми не раз про це з вами говорили, Бог ніколи не насилує людину в її свободі. Сліпий міг би сидіти просто, коли проходив повз нього Христос, і Христос, мабуть, би пройшов би і, мабуть, би його не зцілив би. Але він закричав, він попросив, він виявив своє бажання, свою волю і своє прохання, і Господь на нього відповів. Так само і нам треба просити, іноді й кричати, і молити Бога про милість над нами. І дійсно ми бачимо, як почалася війна, багато людей звернулося до Бога. Багато людей почало молитися. Я думаю, що, мабуть, більшість, переважна більшість моляться, тому що в більшості рідні, близькі знаходяться чи під загрозою обстрілу якогось там, чи в зоні бойових дій, чи воюють, захищають в лавах Збройних сил України. І це добре, звичайно, що моляться. Але таке питання, якби ще покаялися. І знову ж таки, добре, ну, точніше, не добре, ну, війна почалася, почали молитися, а до війни що робили? Порівняти відсоток тих, хто відвідував храми Божі до війни, щонеділі, наприклад, так, і скільки це людей, якщо порахувати. І тих людей, які відвідували різні там змагання, концерти, масові шоу і так далі. Це дві дуже різні цифри. Тобто в масі своїй, в загалі своєму, ми страждаємо від того, що ми не хочемо помічати Бога в своєму житті. І живемо, як собі хочемо. І від того таке з нами і трапляється. Потім ми починаємо молитися, звичайно, Господи, помилуй і спаси. Але ракети вже летять. Вони вже випущені, образно кажучи. Чужа армія вже зайшла. Ми пожинаємо плоди свого власного життя. Я пам'ятаю, ще був підлітком, говорили вчені, попереджали вчені світового рівня, що люди, схаменіться, гряде екологічна катастрофа на світ. Ми захлинаємося у власних відходах. Людство реагувало? Ні, не реагувало ніяк. І не реагує, і продовжує жити. Одні на цій темі наживаються, на темі екології, але всі інші в масі своїй продовжують жити собі так, ніби вони останнє покоління на цій землі, не думаючи про наслідки. Вирубують ліси, забруднюють воду і повітря, і так далі, і так далі.
Ось в цьому проблема, що ми, як стає біда, ми то звертаємося, але якщо все благополучно, якщо все добре, ми забуваємо про Бога, ми не молимося, ми не просимо про милість. Ми вважаємо, що ми і самі справляємося цілком добре, нам Бог не потрібен. Але насправді просити про милість потрібно завжди і постійно. Тому що, і як я вже казав, що ми грішимо постійно, тому що ми не знаємо, що буде завтра, тому що ми потребуємо постійного зв'язку з Богом. І от тому треба завжди старатися утримувати в своїх устах, в своєму серці і в своєму умі молитву, звертаючись до Бога. Найпростіша молитва – це молитва Ісусова: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного чи грішну. Це сама проста молитва. Її можна молитися завжди, і їдучи в транспорті, і працюючи на роботі, якщо виконуєш якісь одноманітні там рухи, які не потребують інтелектуальних зусиль. І відпочиваючи, і гуляючи десь в парку, постійно можна творити цю молитву. І це буде наше вже звернення до Бога. Тому, за прикладом сьогоднішнього нашого стипця, будемо, дорогі, завжди перебувати в молитві, для того, щоб милість Бога завжди була з нами і оберігала нас, і спасала наші душі. Амінь.